Якщо хочете пошити такі звичайні класичні трусики, які ідеально сядуть на вашу фігуру, то запрошую вас до мене на мій канал до перегляду мого відео. В цьому відео я покажу покроковий майстер-клас креслення викрійки, щоб трусики сіли на вас ідеально, і пошив. Перший крок – це зняття мірок. Щоб правильно зняти мірки, пов'язуємо два шнурочки. Один на талії, другий на стегна через випуклі частини. У мене талія не дуже виражена, то щоб зрозуміти, я ось складаю лікоть, і це моя талія по ліктю. Мірки знімаємо так, це талія, стегно по випуклим частинам стегна. Краще, щоб хтось вам заміряв, самої не дуже зручно, ну, добре. І висота стегна. Висота стегна до резиночки талії і згинаємо ніжку. На згині ніжки це ваша висота стегна. Висота сидіння самої незручно показувати, в інтернеті дуже багато про це відео. Перш ніж креслити викрійку, нам потрібно розрахувати коефіцієнт розтягування тканини. Для цього нам потрібно, в мене мереживо, скласти його навпіл. Беремо лінійку, прикладаємо один край до нулю, другий до 10 і розтягуємо з таким урахуванням, щоб не дуже змінився наш малюнок. У мене він тягнеться на 12 см. Беремо 10, ділимо на 12, дорівнює 0,83 см. Тепер нам потрібно розрахувати обхват талії та обхват стегна з коефіцієнтом розтягування. У мене обхват талії це 100, помножити на 0,83 дорівнює 83 см. Обхват стегна 104 помножити на 0,83 дорівнює 86 см. Також нам потрібно розрахувати 1 десяту обхвату стегна, 1 десята обхвата стегна мінус 2 см дорівнює 86 поділити на 10 і мінус 2 см. Це буде 6,6 см. Також нам потрібна 1 четверта обхвата талії та 1 четверта обхвата стегна. 1 четверта обхвата талії – це 83 поділити на 4 дорівнює 27, ну, у мене округлю буде 20,5 см. І обхват стегна 86 поділити на 4 дорівнює 21,5 см. Тепер ми можемо приступати до викрійки. Ставимо в верхньому кутку точку А.
Від точки А вправо відкладаємо 1 четверту обхвата стегна. Це 21 см у мене. Ставимо точку Т. Також від точки А відкладаємо 1 четверту обхвата талії. У мене це 20,5 см. Ставимо точку Т1. Від точки Т вниз відкладаємо висоту стегна. В мене це 16 см. Ставимо точку Б. Також від точки А відкладаємо висоту сидіння. В мене вона 26 см. Ставимо точку В. Точку Т1 і Б з'єднуємо. Тепер від точки В відкладуємо <clears throat> 1 десяту обхвату стегна мінус 2 см. Це в мене вийшло 6,6 см. Ну, я поставлю 6,5. Ставимо точку Д. Відрізок В і Д ділимо на 4. В мене це вийде приблизно по 1,5 см. Від точки Д вгору ставимо 1,5 см, ставимо точку D1 і вниз 1,5 см ставимо точку D2. Від точки D1 і D2 вправо відкладаємо по 3,5 см. Ставимо точку D3 та D4. Від точки D3 вгору, а від точки D4 вниз відкладаємо по 1 см. Ставимо точки D5 та D6. Точки D5 і D1 з'єднуємо вигнутою лінією з кутом 90 градусів точки D1, щоб був прямий кут в точці D1. Так от. І також D6, D2. Також з'єднуємо точку D6 з точкою Б. Та D5 з точкою Б.
Відрізок D6B заміряємо лінійкою, у мене це 25 см. Ділимо навпіл по 12,5 в мене вийшло, ставимо точку R. Від точки R з кутом 90 градусів ставимо, відміряємо перпендикуляр 6 см. Потрібно 6-7, ну мені краще, коли 6. Ви коли пошиєте одні трусики, ви тоді зрозумієте, скільки потрібно вам. Ставимо точку R1. З'єднуємо точку R1 з точкою B. І R1 з точкою D6. Трохи неправильно прокреслила. Зараз витру. Тут повинна більш пряма лінія така цільна. Тепер будемо будувати нашу ластовицю. Від точки D відкладаємо вгору 8 см. Ставимо точку B1. Від точки B1 пишемо горизонтальну лінію до нашої пройми. Ставимо точку B2. Точка B1, B2, D6, D2, B1 – це наша ластовиця. Від точки А відкладаємо вниз 2 см. Ставимо точку А1. З'єднуємо точку А1 з Т1 плавною вігнутою лінією. Ось ми побудували наші трусики основа. Це будуть високі трусики. Якщо ви хочете нижчі трусики, то вам потрібно буде зменшити на 5-7 см, кому як зручно. Від точки А вниз відкладуємо 5 см, ставимо точку А2. Від точки Т1 5 см.
Ставимо точку Т2, від точки Т 5 см, точку Т3, і від точки А1 5 см, А3. Зараз. З'єднуємо точки А2 з Т3 і А3 з точкою Т2. Дивіться, точка А1, Т1, Б, Р1, Д6, Д2 і А1 – це передня половинка трусиків високих. А3, Т2, Б, Р1, Д6, Д2, А3 – це передня половинка нижчих трусиків. Точки Д1, Д5, Б, Т, А і Д1 – це задня половинка трусиків. Точка Д1, Д5, Б, Т3, А2 і Д1 – це нижча задня половинка трусиків. Я вибачаюсь, коли знімала відео, не замітила, що не видно вгорі мою викрійку. Я зняла вам окреме відео, я думаю, ви зрозумієте, як його правильно все зробити, і у вас все вийде. Я вибачаюсь, коли знімала відео, не побачила, що повністю не видно мою викрійку, зверху було не видно. То зараз показую вам, як вона виглядає в цілому. Щоб перенести викрійку, беремо кальку і промальовуємо на ній нашу викрійку. У мене є такі грузики, щоб воно вирівнювало, було зручніше. Спочатку передню частину.
Ось я перенесла на пергамент викрійку, задня частина, передня частина і ластовиця. Все попідписувала. І зараз будемо кроїти мереживо. Беремо спочатку задню частину. Мереживо я змінила з таким коефіцієнтом розтягування, як і там, але на інше, тому що це ширше, там було 18 см, тут 21. Те піде на трусики бразиліано, воно більш підійде. Викладаємо, я хочу зробити, щоб у мене тут був гарний край, то я буду викладати мереживо ось так. Так мені подобається. Зараз я все розкреслю і вам покажу. Ось так я виклала і буду відрізати на 0,7-1 см припусок на шов. У мене будуть складати заднє полотнище з двох частин, щоб воно правильно лягло. Одну я розвернула в одну сторону, а друге в другу сторону. Спочатку зшиваємо дві половинки задньої частини. Я склала їм обличчям до обличчя їх і ізнаночною стороною до себе. Виставляю спочатку машинку так на 0, щоб побачили. Прокладую так пару раз, аби не робити закрепку. Це буде як закрепка ще краще. Тепер переставляю на довжину стежка, яку мені краще, я шию на трійці. І шию. В кінці я також виставляю на 0, роблю закрепочку. Все. Зараз будемо збирати ластовицю з передньої частини трусиків. Ложимо ластовицю, там де передня частина, обличчям до себе. Кладемо трусики обличчям до ластовиці. І друга частина ластовиці ложимо ізнаночною стороною до себе. Складаємо так разом все і прокладаємо тут строчку. Зараз задню половинку я оброблю на оверлоці, щоб була гарна, красива строчечка.
Ось так гарно у нас вийшло. Зараз запрасуємо шов на одну сторону і будемо пришивати ластовицю до задньої половинки трусиків. Зараз будемо збирати ластовицю задніх половинок трусиків. Я ось склала ластовицю задню половинок трусиків обличчям до обличчя. А тепер другу частину ластовиці ми складаємо ось таким чином. Складаємо так, як вроді підігнули, вивертаємо, добре все розправлюємо. У нас виходить так. Центр я зробила надсічку, складаю з центром, сколюю, тут також сколюю. Зараз вивернемо і побачимо, що у нас вийшло. Якщо вивернути на обличчя, у нас повинно вийти ось так. Зараз це все прошиємо і я вам все покажу. Наступний крок. Кладемо нашу кособічку ліцевою стороною до ліцевої, прикладаємо з краю і прикріплюємо булавочкою. І так кінцеву теж ділимо її навпіл. Тепер беремо нашу передню половинку, беремо нашу кособійку, прикладуємо на край ластовиці, приколюємо булавочкою. І другий край також приколюємо до краю нашої ніжки. Тепер обережно все це розділяємо, щоб воно добре лягло, потроху розтягуємо і закалюємо булавочками. А потім я ще наживлю на ниточку і тільки тоді сяду за машинку пришивати. Наступним кроком замірюємо, яка у нас довжина вокруг ніжки сантиметром. У мене вийшло 30 сантиметрів. Я буду обшивати ніжку такою тягкою косою бийкою, яка розтягується. Щоб заміряти, скільки нам потрібно, прикладаємо кособійку до лінійки, відміряємо 10 і розтягуємо. У мене вона добре розтягується на 13. Ділимо 10 на 13, виходить 0,76. Так як в мене вийшло тут 30, то 30 помножимо на 0,76, виходить приблизно 26,8 см. Я візьму 27. Наступним кроком Наступним кроком заміряємо довжину вокруг ніжки і ластовицю. Ми будемо його обшивати стрейчовою косою бейкою. У мене 30 см вийшло. Щоб заміряти, скільки нам потрібно цієї косої бейки, беремо лінійку, беремо кособійку, ставимо на нулик, ставимо на 10 і розтягуємо. У мене вийшло 13 см. Для розрахунку нам потрібно 10 поділити на 13, буде 0,76. І 30 помножуємо на 0,76, буде 22,8 см. Ну, я візьму 23 см. Відміряємо 23 см. Складуємо навпіл, бо нам на дві ніжки потрібно, і відрізаємо. Складуємо косу бійку так навпіл. Одну сторону я вже закріпила. Так само беремо другу сторону. Закріпляємо, складаємо. Ізнаночна сторона повинна бути всередині. Сколюємо. Далі складаємо наші трусики навпіл. І кособійка наша теж навпіл. І середину сколюємо до середини. Знаходимо серединку і сколюємо середину з серединкою. А далі равномірно розміщуємо і розтягуємо резиночку. Я її буду ще обмьотувати, а потім тільки пришивати. Наступним кроком ми заміряємо, скільки сантиметрів наша ластовиця в місті з нашою ніжкою. Прикладаємо сантиметрову стрічку і заміряємо. Зараз ребром буде краще, більш правильно. У мене вийшло 30 сантиметрів. Щоб дізнатися, скільки нам потрібно стрейчової такої косої бійки, беремо лінійку, беремо косу бійку, прикладаємо на 0 і до 10. Ставимо пальчик і розтягуємо. У мене вийшло на 13. 10 ділимо на 13, виходить 0,76. 30 помножуємо на 0,76, виходить 22,8. Ну, я замірюю 23 см. Я вже зробила на одну ножку. Зараз зробимо на другу 23 см. Складуємо навпіл і обрізаємо, але я вже обрізала, зробила. Одну ніжку я вже приклала, наживила, а зараз з вами зробимо другу ніжку.
Я прошила ось кособійку з одного краю строчкою зігзаг дрібною та шовточечки. І зрозуміло, коли прошивала, що тут край не дуже акуратний виходить. Потрібно було, поки не пришивала ластовичку, зробити було по-інакшому. Тоді було б воно більш акуратне. Потрібно було до задньої половинки, поки не прошила ластовичку, прошити косу бійку, отак скласти її, щоб ізнаночна сторона була догори. І коли б я її вшила в ластовицю, то потім би я попшивала, і воно було б отак більш акуратне. Ну, нічого, зроблю зараз так. Наживляємо кособійку, складаємо ізнаночною стороною внутрь, робимо запас для підгортання, щоб вона не розпускалася, кособійка. Наживляємо булавочками. Другий край наживляємо сюди на край трусиків. Воно піде в шов, тут нічого страшного немає. Закалюємо булавочками. Тепер знаходжу середину трусиків і середину косої бійки. І складую, держу серединку тут і тут. Тепер теж так скалюю. Потрібно повністю так її сколоти, потім обмітати ниточкою. Беремо нашу кособійку, накладаємо з припуском на підгин, сколюємо булавочками. Щоб рівномірно лягла кособійка, я скалую з одного краю булавочку, тоді з іншого краю булавочку скалюю. Тоді знаходжу серединку і скалюю так само булавочками посередині. Складуємо навпіл. Середина тут і середина тут. Сколюємо. Потім рівномірно розтягуємо нашу резиночку і скалюємо. Коли сколимо, потрібно буде намітати її ще ниточкою, щоб краще трималося і було легше шити. Я вже наживила, буду зараз шити. Шию я так, на такій програмі у мене це буква Д, а шов це у мене на букві Д це отакий.
Ось ми і пошили трусики, отакі вони в нас вийшли спереду, так вони вийшли ззаду. Ось такі шви, все акуратно, добре зроблено. Якщо відео було цікаве, ставте пальчики догори, підписуйтесь. Дякую за перегляд і чекаю вас у наступному відео.